Розкажу вам про техніку дихання капалабхаті, яка має одну дуже секретну, але класну властивість. Але про неї в кінці. Техніка дихання, вона має очищувальну дію як для організму, так і для свідомості. Як же її виконувати? Ми будемо з вами свідомо виконувати тільки видихи, шумні видихи через ніс. І коли ми робимо видих, ми скорочуємо м'язи живота і штовхаємо живіт назад і вгору. Тобто живіт буде виконувати ось такі рухи. Назад і вгору. І виглядає це ось таким чином. Тобто ми свідомо робимо тільки видихи, а вдих відбувається автоматично. Дуже важливо перед виконанням цієї практики прочистити добре ніс. Дуже важливо не виконувати її на наповнений шлунок. І секретна властивість, яка, яку має ця, ця практика, це у вас будуть дуже спалюватись зайвий жир на животі, і ваш живіт буде ставати пласким і гарним. Практика виконується по сто, сто п'ятдесят, двісті або, може, навіть якщо ви вже досвідчений виконавець дихальних практик, можна і по п'ятсот раз за один підхід. І потім робити перерву секунд тридцять-двадцять і робити ще одне коло. Таких кіл можна робити там два, три, чотири, це вже залежить від вашого самопочуття. Дихайте з задоволенням.